Вітаємо в новому випуску репортера Dota 2. Минулого разу я таки зміг долучитися до гри, керуючи одним із героїв пітьми. Я граю Феніксом. Ось дивіться. Бачите?
Було приємно битися пліч-опліч, хлопці, та я повертаюся до свого самітного винищення кріпів.
Пташка? Балака?
Так.
Хо-хо!
І якщо я вже долучився до гри, то далі у моєму порядку денному є оце.
А так, у нас аж два кур'єри.
Я надто добре знаю, як це бути нікчемним приземкуватим кур'єром.
Ти наче папушка. Ге.
Центральну вежу пітьми атакують. Споруди пітьми укріплено.
Гаразд, залітаю. Матері його ковіньку, я досі роблю це невчасно.
W, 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 W.
Ха! Ха-ха! Тайтгантер помститься кунці! Руйнація! А!
Сучка.
Йой! Бійка на диво була в одні ворота. Друзі вбили кунку знову!
Так, це...
Єй!
Так, комар носа не підточить. Добра руйнація, Тайтгандера.
О, пташка, балака. Так, це було дивно. У цьому бою ми ні краплі не поступилися ворогам, ми їх наче в млинець розкатали. Це якесь досі невідоме відчуття.
Може, просунемо центр?
5,8 секунд по тому.
Агов, ну, Терорблейд попросив мене запитати вас, що, на вашу думку, йому слід придбати далі.
Тайтгантер не знає. Ну, посох Чорного короля, гадаю, напевно.
Ну, а що воно робить?
О, він крутий, додає сили, шкоди. А ще його можна активувати і отримати невразливість до заклять і опір до чарів.
Кляска, звучить круто, тобто з ним я буду невразливим до всіх заклять?
Ну так, звісно. Майже. Начебто. Є кілька виняткових заклять, яким класти на опір. Кілька десятків. Десь більше сотні. Ага. Тонкощі ігроладу. Тайтгантере? Я Тайтгантер. Ти застосовував якісь інші закляття після тої руйнації? Ні. Тямиш, Рубік здатен викрадати останню застосовану тобою здібність. Ага. А значить, він викрав щойно руйнацію. Ага. І це погано. Та йди прикро. Привіт! А незручно.
Я повернувся.
А!
Тікаймо!
Слушна думка. Так, з цього можна змонтувати круту нарізку, ж Рубіку.
Еге.
Гадаю, настав час для кривавого каменя. Кур'єра? Придбай перстень душі і рецепт кривавого каменя. Добре, тепер неси цей мотлох до таємної крамниці.
Стій, кур'єре, мій сховок. Забери Яшу.
Аго, зараз я ганяю кур'єра. Руки геть! Моя черга!
Яшу, моє.
Я був перший, звалися! О, та годі, ти зараз сам на базі, сам забери цю хрінь.
Здоров.
Так, погляньмо. Крок перший. Так, тепер подай це, будь ласка. Нарешті є всі складники. А зараз сполучимо все це, щоби створити кривавий камінь. Тепер мене не спинити. Відновлення мани та здоров'я від кривавого каменя дозволить мені шматувати ворогів. Вони не збагнуть, що їх вразило. А якщо все піде шкереберть, то я зможу самовбитися. Вбивця!